Ніла Володимирівна.
Що трапилось ще раз? З 6-го?
Ми були на дачі, да, з 6.12.22 року. На остров до нас зайшли рашисти, перевірили документи, погрожували. І так, по вчорашній день, вони, у них називається це ротація була, кожні 20 днів. Ми сиділи в домі, нікуди не виходили, не дозволяли навіть на берег. Ми хліба півроку вже не пробували. Продукти, які були, почали закінчуватися.
Моя бусинка ріднесенька.
Ми копали там коріння, їли.
Моя дівчинка рідненька.
Ну, благодаря тому, що в нас там ще була живність якась, то ми трималися, сусідам роздавали, які там теж з нами були.
А це вас зараз з води просто зняли уже.
І я тільки зараз почала до мене доходить, з якого пекла ми вирвалися звідтіля.
Боже, моя дівчинка ріднесенька моя.
И вас там не выпускали насколько.
Не випускали нікуди на берег нельзя, тільки в дворі, а перші зимні місяці ми взагалі сиділи в хаті, нікуди не виходили, вікна позавішували, треба було, щоб світ не проникав чорними. Вокруг нас слева, справа, ззаді, в очереті були оці гармати там, чи що, чи міномети.
Боже мій.
Прильоти, виліти.
Где вы находились?
Вас багато там було?
Нас було, ми з чоловіком були, і трошки сусідка була ще, председатель наша ще була, із сином.
Потьомкінський.
Большой Потемкинский, да. А потім, коли весна настала, сонечко стало, ми на несколько минут виходили, щоб хоч сонце побачити.
Боже, помилуй.
Бувало, що й по 7 разів за ніч треба було спускатися в погрібочок невеличкий, там даже такий погрібок. І коли були обстріли, а вони постійно були. А потім через деякий час, навіть весною, мабуть, вже трошки, коли вони, їх трошки менше стало.
Угу.
Тоді менше обстрілів стало і
Не
тоді трошки легше нам стало вже.
Моя рідненька.
Було менше обстрілів, і ми вже почали більше виходити.
У вас є продукти?
ничего, ничего.
Нам
Документи, продукти, що у вас є?
чоловік потеряв документи, він оставив, він не думав, що так буде багато цього, і портмоне оставив у столі, а коли зайшов, то єле відкрив двері, бо тому що води вже було дуже багато.
Угу. Добре. Ви дозволите нам вам допомагати, ми зробимо все можливе.
Я буду вам дуже благодарна, хоча б хоч що-небудь.
Добре? Добре. Все знайдемо. А можете зараз поїхати з нами, виберете, що вам треба, і їжу візьмемо, і Женя вас привезе назад. Не боїтеся, все добре, не переживайте.